Доброго дня. Пропоную вам пройти одну гру, зіграти.
Яку?
Я вам задам два питання.
Ага.
Якщо не будете мати відповіді, виконуєте одне завдання. Завдання не важке. Згідні?
А що за питання хоч? З чим пов'язано?
Ну, почуєте.
Заманчиво, заманчиво.
Давайте спробуємо.
Ти.
Бачу, ви бажаєте.
Та є таке трошки, але.
То давайте спробуємо.
Давай, Андрюха, на твій питання відповідь.
Хто перший король Русі?
Русі? Я знаю відповідь. Бляха. На язику крутиться. Крутиться, не можу сказати. Олег першим не був.
Підказку може?
Давайте.
Про нього сам Богдан Хмельницький згадував.
Це не дуже помогло, але я знаю. Аскольд і Дір.
Ні.
Ну, але ж Аскольд і Дір, вони ніби створили Русь. Це, якщо так вважати, вони були першими.
До них ще був.
А, швидше?
Так.
Ого, швидше.
Ти що створив?
Ну, Кий, Шек і Хорив.
Ні.
Це
Ні, це Київ.
Да.
Там, по-моєму,
Дати ще одну підказку.
Ну, давайте.
Він 14 років керував Римом.
О, такого я не знаю. Ну добре, я здаюся.
Це вже явно не то щось.
Явно то. Бо на його надгробній плиті пише: «Король ругів Русин».
Таке ми не вчили.
Його надгробна плита є в Австрії, місто Зальцбург. Одоакр.
Перший раз чую, чесно. Нас ніби вчили.
Можете подивитися в Вікіпедії. Надгробна плита Одоакра в Австрії. Король ругів Русин. Русів. Ругів. А руси, русини — це одне й те саме.
Це король рутенів був.
Ну, це тих самих русин.
Друге питання.
Ну давайте.
Місто Будапешт – це одне місто чи два?
Десь тут питання з підвохом.
Мені теж так здається.
Ну одне. Одне щось. Ну давайте одне.
Будапешт.
А?
Одне?
По-моєму.
Два. А тепер продовження того питання. Перекладіть назву міста Пешт на українську. Що це означає?
Не знаю, не знаю. Ну, Андрюх.
Ти ж історик.
Так я то історик, а не <laughs> перекладач. Ну я не знаю, не знаю.
На кордоні кожної держави що є?
Блокпост. <laughs>
Ну, а тепер подумайте Пешт.
Митниць. Мито.
Тепер подумайте Пешт.
Блок.
Що то таке? Ви практично дали відповідь на це питання.
Блокпост. Границя. Я не знаю.
Ну, пост.
Пост?
Пешт, пост.
Ага, <laughs> серйозно?
Так? Просто Пешт створили русини. Пост, його перша назва. Але Пешт – це мадяризоване.
Я зрозумів. Добре, ми тоді програли, то які будуть завдання?
Сісти на візок, проїхатися. Я серйозно.
Давайте.
Можете трошки посунутися, щоб я пересів.
Давай.
Давай.
Ти? Ти ж зіграв.
А що я?
Ти ж зіграв.
Ти теж зіграв?
Двоє сідають по черзі. І дивіться. О, поворот вправо і вліво.
Ага. Я понял.
Ну і ті ручки. Їхати.
Я понял, понял, понял. Так. Ну так, бляха, просто як здається. Я понял. То не так просто, як здається. Як ви поставили?
Сюди, сюди.
Дякуємо за загадку, було цікаво.
Чи потрібно подібні загадки задавати і проводити такі ігри?
Ну, якщо взяти для розвитку, то це доволі цікаво. Думаю, багато хто не знає відповіді. Ну, в загальному це було цікаво.
Бо я до сьогоднішнього дня проводив навіть соціальний експеримент подібний. Пропонував людям взяти участь і сісти на візок.
І що, багато приймали?
Ну, за півроку з 500-700 людей лише 50 сіло.
Зрозуміло.
Такий інтерактивчик.
А з сьогоднішнього дня трошки змінив.
Ну, це безпрограшний варіант. Безпрограшний.
Ну так, але це просто було в загальному, <clears throat> ну ніби цікаво і спробувати, але й цікаво, яке завдання буде, якщо так взяти. Ну, дякую.
І як вам враження від того?
Ну, від візка враження, я б не сказав, що це позитивні, тому що це, як би там не було, це горе трохи в такій ситуації, але, ну, як це правильно сказати, просто відчув ніби, як це, і просто не хотілося б вже навіть якусь швидкість перевищувати на дорозі, щось типу цього, тому що це все ж таки горе.
Чи варто проводити таке?
Якщо <clears throat> взяти, мається на увазі інтерактиви такі, ну, я думаю, що так, це хтось багато, думаю, чого нового може дізнатися, якщо різні питання, то хтось щось знає, хтось щось ні.
Так.
Хтось щось нове дізнається. Мені було цікаво таке.
Як вас звати?
Мене Володимир.
Віктор.
Дуже приємно.
Підписуйтеся на мій канал в Ютубі. Старущак Віктор. Відео буде в Ютубі.
Добре.
Дякую.
Вам також.